Так, ну що, друзі, ключ у мене в руках, слава Богу. Трошки замерз, не було як мені знімати, то все діло поколупався. Вже одніс, коротше, ломік додому. Ну, от така історія. Зараз відкрию. Ходив додому ломік. О, ключ щось видергується тепер. Коротше, така от історія. От. Хотів забрати з багажника речі. Ну і в общем, випадають у мене ключі. Падають отак, я так розумію. І зверху оця ляда, ну вона зараз вам продемонструю, вона від морозу, ось, вона сама потихеньку-потихеньку спускає, її придержувати треба. Ну, вона мене, коротше, вдарила по цьому. По голові я відійшов, не побачив, що ключі отак упали. І воно закривається. Так уберу, бо зараз ще дограюся. Ще раз побіжу. І, коротше, закрилися. Ну, в общем, прийшлось підважувати тим монтіровочкою. Поцарапав трошки машину. Блін, ну нічого, карандашиком її підмалюю. Морозно не знімав, оператора у мене немає. Тому руки вже замерзли, той телефон навіть не хотілося і этот самий доставати. Слава Богу. Так що всі, хто за мене переживав, знайте, що все гуд. Достав я ці ключі. Все, машина завелася, мінус п'ять на вулиці. Так, їдемо, все, бачите, мінус чотири з половиною, чотири показує. Телефон показував п'ять. Так, все, на все добре, все добре, що все. Ой, те добре, що все добре за- за- заканчується. Слава Богу, перенервував, бо не прийшлось ні ведміжатників, нікого визивати. Справився сам. От зараз малого поїду з садочка заберу. От. Дружину з роботи. Та й додому. Сніжку у нас трошки випало. Морозець придавлює. В общем, така от історія. Все, всім на все добре. Слава Україні!